23 травня в стінах Миколаївського будинку культури відбулось урочисте святкування ювілею школи номер 2. В цей день навчальний заклад відзначив свою 120-ту річницю. Серед гостей – ветерани, випускники, представники народного депутата Юрія Солода, керівництво Миколаївки, Слов'янська, учні та батьки.
В жизни мы всегда учимся. И учить начинают только наши учителя. Первая учительница, последняя учительница, все это школа.
1894 рік – рік заснування тоді ще сільської школи Миколаївки. Сьогодні друга школа – провідний навчальний заклад. Як зазначають самі педагоги, маючи за плечима такий досвід, у сьогоденні продовжують шанувати традиції.
У нас очень много выпускников, очень много учителей, которые возвращались, будучи школьниками, возвращались в школу, и они сейчас у нас преподают.
Педколлектив, конечно, поменялся, омолодился, много, много молодых приходит. Но молодежь тоже молодцы, они новаторы, они привносят новое что-то в школу.
Будівля, де наразі розташована школа, побудована у 50-х роках. Найголовнішою проблемою закладу було опалення. У холоді займатися продуктивно вкрай важко. Втім, у цьому питанні школі допомогли. В цей день поздоровити рідну альма-матер завітали ті, хто залишив її стіни 50 років тому. 17 випускників 65-го року відвідали святковий концерт. Колишні однокласники зазначають, то були найкращі роки.
Мы ездим с Киева, с Чернигова, с Львова, с Москвы, с Питера. Все приезжают сюда, с Ростова. И мы встречаемся каждые 5 лет здесь.
Випускники тих років – часті гості другої школи. Втім, невід'ємна частина свята – сьогоднішні учні та ті, хто зовсім нещодавно залишив стіни рідної школи.
Школе желаем, конечно же, дальнейшего процветания, учителям крепкого здоровья, терпения.
Большое спасибо всем учителям, они у нас самые лучшие, всегда все хорошо объясняют, все понятно.
Нам понравилось то, что нам поставили новую батарею, в школе стало лучше. Пускай так же самое продолжают хорошо восстанавливать школу.
Поздоровлення від імені міністерства, подарунки від гостей – це та інше наповнило суботній вечір. Керівництво міста вручило подяки школі і особисто директору, вчителям і, звичайно ж, педагогам-ветеранам. Привітала зі святом школу Слов'янська міська рада.